Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді наш красунчик Electric на 26 колесах. До нього підключений наборчик M5 на 48 вольт 350 Вт. Він вмикається з сигналізації, даємо струм. Тепер включаємо дисплей. Дисплей там можна обирати швидкості, налаштунки. Тут у нас рычаг газу та сигнал. Їде в залежності від швидкості, обраної на дисплейчику. Ось так він їде, накат, подивіться, який в нього класнючий. Також він їде від асистента педалі. Швидкості електричного типу, ті, що на дисплеї, розповсюджуються і на пас-асистент. Він тут інтегрирован в кареточний вузол. Колеса у нас подвійні. Гума 2,35 широка з дрібним шипом. Гальмівна система дискова механіка, зірочки Shimano, перемикач Shimano, система шатунів ProWheel, теж із алюмінія виготовлена, дуже якісна. Багажничок також алюмінієвий. Тут є стоп, фара, вмикається також з пульта. Таке світло і одночас стопик. Сідушка комфортна, з пружинками. Руль тут редагується по нахилу та по висоті. Ось така чаєчка. Ось такий байк є в чотирьох кольорах. Це зелений, хакі, білий та темна вішня або бордо. Що кому сподобався, замовляйте, номер буде в шапці.